Більше 40 тонн продуктів у прифронтові регіони. Благодійний фонд «Чисті серцем» відправив на Дніпропетровщину дві вантажівки з гуманітарною допомогою. А це 1650 продуктових наборів.
В продуктові набори входить і рис, і макарони, і різні консервації, різні консерви, також і кава. Так що для людей буде такий комплект вдома, щоб можна було щось приготувати, нормально поїсти. І це все це буде таке хороше. Тому що в Криворізькому районі багато сіл є, котрі практично ні світла, ні газу нема, але проблема: людям треба виживати, треба жити. І так само і в місті Кривий Ріг.
За понад рік війни, наголошує директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, запити та потреби людей, які живуть неподалік лінії фронту, не зменшуються. Тож доброчинці без упину забезпечують їх найбільш необхідним – продуктами, ліками та засобами гігієни.
До нас далі продовжують звертатися багато різноманітних фондів, громадських організацій, громад з проханням про те, щоб ми надали безкоштовно продукти харчування. Ми вдячні за сприяння Міністерству закордонних справ України, тому що ми маємо можливість допомагати, тому що завдяки на даному етапі китайської допомоги та продуктів харчування, і також завдяки тому, що ми змогли закупити нашим благодійним фондом, ми маємо можливість зараз сформувати продуктові набори і передавати їх на схід та на південь України.
Також благодійники безперервно надають гуманітарну допомогу українським військовим. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».